Гібрид бульдог з носорогом. Резина, бачите, нарізана з 66-го. Цікавий екземпляр. Масло капає стандартно, як з радянської техніки. Роздатка 66-го. Тормоз гарний дисковий, джигульовський. Всюдихід, по болотах можна ганяти. Так, друзі, є такий велоровер не на продаж. Микола придбав собі велосипед електричний, похожий на скутер. Три передачі має. На першій передачі їде 45 км, на другій передачі 55, на третій 65. Ззаді мотор. Мотор стоїть на колесі, мотор колесо. Бардачок між ногами такий потужний. А також задня передача є. Їде прекрасно, стартує гарно. Батарейки приблизно хватає на тиждень часу. Швидкість розвиває дуже швидко. Передній, задній тормоз гідравлічний. Ціна такого байка 900 доларів.
Великий бардачок. Зараз, бачите, паркінг. Нажимаєш кнопочку R, задня передача. Заряд акумулятора. Десь приблизно хватає на кілометрів 70. Комусь може на роботу треба, хтось не знає. Не знає, як вибрати, що вибрати. Можете брати гонорово, будете задоволені. Також можна телефон підзаряджати, тут USB є. Заряджає дуже добре, пробував заряджати. Тут зарядочка є, заряджається 9 годин. На ніч поставив, він тобі заряджає. Та й все, і переключаєш передачі. Друга, третя, перша. Газу. Для старту тормоз нажав, газ і пішов. На ходу переключається. Реєструвати його не потрібно. Там є педалі до нього. Це він рахується як велосипед. Бачите, ланцюг є. Педалі вчепили, все. Бачите, все від педалі крутиться. Амортизує, дуже м'ягенький. Можна дитину в садик возити собі, тут м'ягенький посадили. Знімаю для тих людей, які хочуть щось купити, не знають що. На село, на місто нема різниці. Купляєте собі, кайфуєте. Ціна невисока. 880 доларів. В різних містах бачу по-різному є в інтернеті. Ціни мелькають і 830, 850. Є такі ззаді з бардачком, спереді такі, як Honda Dio, Suzuki, типу, що можна ноги ставити. Маленький, зручний, акуратний. Сигналізація є, руль блокується. Собі закрив, є кнопочка, цикнув, закрив і пішов в магазин, щоб ніхто не свиснув. Ціна тракторця дуже хороша. Дзвінків за вчорашній день і за сьогоднішній більше 10. Чекаємо на клієнта, хто перший приїде і забере такого красеня на 40 коників за ціною 5500. Тракторець зареєстрований, полтавська реєстрація. Власник старший дядько, з обліку знімати не хотів. Чому не хотів? Тому що податок треба платити.
Передок сухенький, сальники замінені, дозатор, три циліндри, водяне охолодження. Гідравліка працює, сухенький, нічого не підтікає. Колеса 11,2 на 28 задні. Два насоси, один на рульове, один на гідравліку.
А то що це? Автозарядка. Автозарядка. Трошки мотор такий жорсткий. Ти на відео знімаєш?